27 років минуло з того часу, як стався вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Відтоді 26 квітня назавжди увійшло в історію людства чорним днем техногенної трагедії світового масштабу. Минулої п'ятниці ветерани-чорнобильці, представники влади, громадськості, учнівська та студентська молодь зібралися біля пам'ятного знака ліквідаторам аварії на ЧАЕС в центрі міста, аби віддати данину глибокої поваги тим, хто 27 років тому приборкував некерований атом. До присутніх звернувся голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Сегодня первоочередной обязанностью власти и общества считаю достойное чествование вашего жизненного подвига. Герои-чернобыльцы и оказание действенной помощи всем и каждому, кто с честью принял суровый вызов чернобыльской беды и жертвенным трудом заслужил свои права и социальные льготы. Хочу выразить глубокую благодарность всем ликвидаторам, которые проявили героизм, самоотверженность и мужество в экстремальных обстоятельствах при ликвидации крупнейшей техногенной катастрофы планеты. Искренне желаю всем вам, вашим родным и близким, крепкого здоровья, жизненной энергии, семейного уюта, счастья, мира, добра и согласия. Пусть всегда согревает и вдохновляет вас человеческая благодарность за ваши добрые дела.
Про сподівання на шанобливе ставлення суспільства до всіх ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції наголосив у своєму виступі голова районної організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Борис Молібоженко.
Каждым годом у нас уходят наши ликвидаторы. Так, 17 апреля скоропостижно скончался заместитель председателя районной организации Гребенюк Александр Николаевич.
Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять тих ліквідаторів, які відійшли у вічність. Захід завершився покладанням квітів до пам'ятного знака.
Сегодня почтить память 27-й годовщине Чернобыльской трагедии я пришел с внуком и со своей супругой. Я думаю, что жители Краснограда и Украины помнят эту трагедию, которая произошла 27 лет назад. Я был ликвидатором на Чернобыльской АЭС в 86 году и в 88 году. Я считаю, что подвиг, совершивший чернобыльцами, должны все помнить.